Відчувати страх і тривогу не є чимось поганим, за винятком, коли це починає впливати на повсякденне життя. Насправді страх є корисним і допомагає нам розпізнавати небезпеку за різних обставин. Наприклад, важливо усвідомлювати, що ми не можемо переходити шосе, не дивлячись направо і наліво. Якби нам бракувало почуття страху, ми б постійно ризикували. Однак, якщо тривога надмірна, то вона може заволодіти вашим життям. У цьому відео ми поговоримо про ранкову тривожність та про те, як впоратися зі стресом після пробудження. Чи траплялося вам прокидатися вранці з неспокійним або ж пригніченим почуттям, нескінченним потоком думок, напруженими м'язами в усьому тілі, неспокійним шлунком, калатаючим серцем і важким диханням? Якщо так, то ви не виняток. Багато людей відчувають ранкову тривожність. Це дуже стресово, тому що у такий спосіб ваш день починається на негативній ноті. Відчуття тривоги вранці є звичайним явищем для людей із тривожним розладом. Ви прокидаєтеся дуже втомленими, з почуттям нервозності та нездатності встати і розпочати свій день. Деякі люди відчувають занепокоєння відразу після пробудження, або ж воно поступово зростає впродовж першої години після того, як вони прокинулися. Тож чому виникає ранкова тривожність? Найбільш поширеною причиною є денний стрес. Занепокоєння щодо всього, що потрібно зробити впродовж дня – робота, зустрічі, стосунки, школа, домашнє господарство тощо. Все це може сприяти ранковій тривожності. Інша причина – проблеми зі сном. Той, хто погано спить, зазвичай прокидається з більшим занепокоєнням, тому що його тіло не відновилося після минулого дня. Але біологічний процес, що називається реакцією кортизолу на пробудження, також відіграє роль. Кортизол відомий як гормон стресу, оскільки він відіграє роль у реакції організму на стрес. Але внесімо ясність, кортизол корисний у необхідних кількостях і в потрібний час. Його функція полягає в підвищенні пильності, концентрації уваги, що допомагає добре функціонувати у важливі моменти. Наприклад, якщо ви займаєтеся спортом, кортизол допомагає вам зібратися і зіграти з повною віддачею. Він також може допомогти вам закінчити свою роботу в зазначений термін. Виділення кортизолу зазвичай досягає піку між тридцятьма і сорока п'ятьма хвилинами після пробудження.
Навіть у людей, які не зазнають сильного стресу, рівень кортизолу найвищий після пробудження. Це нормальний, здоровий добовий ритм кортизолу. Але якщо ваш рівень стресу високий і ви лягаєте спати, хвилюючись про різні негаразди і про все, що вам потрібно зробити завтра, ваше тіло вироблятиме більше кортизолу. У результаті пік кортизолу буде вищим, ніж зазвичай, і може спричинити тривожність вранці. Деякі люди прокидаються від панічних атак або відчувають, що напад паніки ось-ось розпочнеться. Ранкова тривожність може перерости в самопідтримуваний стан. Тільки-но ви починаєте відчувати тривогу вранці, ви будете схильні відчувати її щоранку, тому що ваше тіло прокидатиметься від занепокоєння, яке воно очікуватиме відчути. Тривога сама собою не є рушійною силою. Ми самі створюємо її. Іншими словами, ми потрапляємо в пастку, тому що якщо наша поведінка забарвлена тривогою і страхом, то ми будемо і надалі відчувати тривогу. Невеликий пік кортизолу вранці – це наша фізіологія, і ми нічого не можемо зробити, щоб припинити цей процес. Але є кроки, які ми можемо вжити, щоб знизити рівень кортизолу в організмі загалом. І якщо ми це зробимо, то рівень кортизолу уранці не досягне занадто високого рівня. Насамперед важливо зробити глибокий вдих і усвідомити, що тривога тимчасова. По-друге, будьте добре підготовлені. Тривога може посилюватися, якщо вас обтяжує довгий список справ, які вам потрібно виконати. Якщо ви підготуєтесь до того, що вас чекає попереду, тривога знизиться. Приміром, виділіть час у неділю ввечері, щоб полегшити перехід до нового робочого тижня. Добре підготуйтеся до наступного дня, як от заздалегідь приготований ланч або чистий попрасований одяг. Також використовуйте планувальник розпорядку дня. Якщо ви краще організуєте свій день, ваша продуктивність підвищиться, а стрес знизиться. Маючи чітку ранкову рутину, ви посилите відчуття контролю, що безумовно зменшить тривогу. Окрім того, рутина – це повторювані дії, а повторення заспокоює. Інвестуйте в гігієну сну, тому що люди, що страждають від надмірної тривоги, часто мають проблеми зі сном і внаслідок цього прокидаються втомленими. Тож лягайте спати раніше. За дві-три години до сну уникайте діяльності, що стимулює нервову систему. Наприклад, перегляду телевізора, роботи за комп'ютером, інтенсивних фізичних вправ та вживання кофеїну чи алкоголю.
Наступне, що ви можете зробити, це дослідити ранкові чинники стресу. У вашій ранковій рутині можуть бути деякі речі, які спричиняють чи посилюють тривогу. Навіть неприємний, надто гучний звук будильника може спричинити потужний викид кортизолу й адреналіну. У цьому випадку просто замініть звук будильника на щось інше, на зразок заспокійливої музики. Прокидайтеся вчасно, щоб у вас було достатньо часу для ранкової рутини. Дайте собі час, щоби прокинутися і впорядкувати думки. Щоранку відразу після пробудження виділяйте щонайменше п'ять хвилин, щоби зауважити свої думки та почуття. Хороший спосіб зробити це – дихальна вправа, короткий сеанс самогіпнозу, медитація, молитва або майндфулнес. Вони допоможуть вам спокійно розпочати день. Скажіть собі щось позитивне, використовуючи позитивні афірмації. Наприклад, «Сьогодні чудовий день» або «Я сильна і можу впоратись з тим, що на мене чекає». Ще один чудовий спосіб зменшити рівень стресу вранці – це фізичні вправи. Помірний рух вранці корисний, тому що він знижує рівень кортизолу. Дослідження також показують, що фізичні вправи допомагають вивільнити ендорфіни, які покращують настрій та концентрацію. Отже, у такий спосіб ви можете перетворити свій стрес в енергію. Але якщо ви не встигаєте вранці або ви не ранкова людина, не переймайтеся. Ви можете бігати підтюпцем під час одягання, танцювати на кухні, готуючи сніданок, пройтися сходами замість ліфта або дійти до автобусної зупинки пішки. Загалом регулярні заняття спортом асоціюються з меншим ризиком тривожності. Навіть звичайні прогулянки корисні. Є зв'язок між дієтою та тривогою. Те, що ми їмо, може спричинити або ж зменшити тривогу. Тож обмежте споживання кофеїну та цукру, оскільки вони часто викликають фізіологічні реакції, що імітують тривогу. Але не пропускайте сніданок. Низький рівень цукру в крові може спровокувати почуття тривоги. Вибирайте фрукти, овочі, продукти, багаті омега три жирами та вуглеводами з низьким глікемічним індексом, які не провокують різке підвищення рівня інсуліну. Виявлено, що вживання продуктів, що містять магній, також допомагає зменшити занепокоєння. Це, наприклад, горіхи, цільнозернові продукти й навіть екстра чорний шоколад.
І нарешті подивіться критично на свій загальний рівень стресу. Оскільки коли ваш день перенапружений, ваша тривога посилиться. Тож обміркуйте, що саме спричиняє стрес у вашому житті і що ви можете з цим зробити. Чи є у вас проблеми в стосунках, або проблеми на роботі, або ви недостатньо піклуєтесь про себе і робите замало речей, які роблять вас щасливими. Цілком можливо, що вам потрібно попрацювати над своїми кордонами або самодисципліною, щоб оптимально організувати свою діяльність і відпочинок. Багато людей, які страждають від ранкової тривожності, також схильні до негативного мислення і навіть не усвідомлюють цього. Якщо ви прокидаєтесь з переконанням, що ваш день буде нерадісним і напруженим, ви обов'язково відчуєте тривогу. Якщо це так, спробуйте вправи на позитивне мислення. Однак вам потрібно взяти на себе зобов'язання працювати над собою. Такі вправи не спрацьовують одразу. Одним із методів є ведення позитивного щоденника, у якому ви записуватимете лише позитивні речі, які з вами трапилися або трапляться. Цей метод допомагає вам змусити себе звертати увагу на позитивні речі. Згодом ваш мозок скаже: «Нарешті, до мене дійшло». А так як позитивні думки викликають менше занепокоєння і отже негативних думок, ви почнете частіше фокусуватися на позитивних речах упродовж дня. Також дуже важливо усвідомлювати, що тривога – це нормальне відчуття, але деяких людей вона може приголомшувати. Тож я однозначно рекомендую шукати професійну допомогу, якщо ви не можете досягти позитивних змін самотужки. Якщо ця інформація була для вас корисною, підтримайте це відео вподобайкою, підписуйтесь та діліться посиланням на відео з іншими. Ніколи не знаєш, кому це може знадобитися. Піклуйтеся про себе, побачимось наступного разу.